Добрий ранок, шановні колеги. У нас наявний кворум. На порядок денний пропонується двадцять питань. Є зауваження, заперечення? Є пропозиція порядок денний з двадцяти питань підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про передачу документів комунального підприємства Броварської міської ради «Служба замовника» на зберігання до архівного відділу виконавчого комітету. У зв'язку з тим, що вже закінчується ліквідація, є багато звернень стосовно отримання довідок. У зв'язку з тим, що працює арбітражний керуючий, є пропозиція передати дану справу до архіву. Нема заперечень?
Нема.
Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Звернулася фізична особа Танана Аліна, приватне підприємство «Мрія», товариство «Альянс Новобуд». Є зауваження, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Про схвалення програми відзначення осіб, які проявили мужність та відвагу під час виконання службового і громадянського обов'язку, членів сімей загиблих, померлих, військовослужбовців, захисників України, а також колективів підприємств, установ, організацій та окремих осіб за активну участь в допомозі Збройним силам України та волонтерську діяльність. Кузнєцов Костянтин Валентинович, є пропозиція підтримати дану програму. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну дії договорів оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Шановні колеги, є перелік Центральне міжрегіональне управління Державної міграційної служби, два приміщення,
Майно, майно йдеться.
а, кондиціонер, вибачаюсь.
Угу.
Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до договору оренди об'єкту комунальної власності Броварської міської ради. Є пропозиція також підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження проєктної кошторисної документації об'єкта будівництва, нове будівництво соціального центру стерилізації та адаптації тварин по провулку Виробничому п'ять в місті Бровари Броварської територіальної громади Броварського району. Решетова Світлана Юріївна. Є запитання?
Є запитання.
Будь ласка.
Які перспективи?
Що?
Які перспективи будівництва цього об'єкта?
Ну, дивіться, це е, затвердження проєктно-кошторисної документації. Будемо подавати по можливому співфінансуванню на державні програми, на грантові програми. Далі будемо дивитися, що ми можемо фінансувати з місцевого бюджету. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Прошу голосувати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про припинення опіки над малолітніми дітьми та втрату чинності рішень виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Будь ласка, Микола.
Діти усиновлені, тому припиняємо опіку.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять третього року з номером сімсот вісімдесят сім.
Змінили соціальний педагог у ліцеї та фахівець соціальної роботи в дитячому містечку, тому ми їх замінюємо.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Розглядаємо е, проект рішення про виведення малолітньої сім'ї патронатного вихователя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Дитина з десятого лютого перебуває в сім'ї патронатного вихователя мама, за заявою матері. Наразі мама виправилася, працевлаштувалася, прибрала, вважаємо за доцільно повернути їй дитину.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батьки розлучені з шістнадцятого року, як сказала мама, батько матеріально навіть не підтримує, місце проживання її його невідомо. Дитині треба виїхати в Болгарію, тому
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
батько в Мелітополі, тому не можемо представити.
Є пропозиція підтримати. Про призначення піклувальника.
Призначаємо двоюродну сестру дитини, вони разом і проживали, тому вважаємо за доцільне.
Є пропозиція підтримати.
Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про поділ спільного майна подружжя та договору дарування частки коштів.
Батьки розлучаються, да.
Права, права дітей враховані?
Да.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання та підписання договору про поділ спадкового майна з подальшою видачею свідоцтва про право вла... вла... про право власності на спадщину за законом.
Батько загинув, да, родичі інших такого.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.
Ручка ваша.